Днями у Полтаві відбувся відкритий чемпіонат України з черлідингу, що об'єднав команди не лише з міста, а й інших регіонів України. У змаганнях взяли участь близько трьохсот спортсменок з полтавських клубів Опішні, Мачух, Решетилівки, Ковалівки, Чутова та Валок, Харкова, Києва і Сум.
Черлідинг — танці, які, ну, цікаві танці. Ти розтягнута, прыжки, акробатика, все разом, помпони, джаз, хіп-хоп, все разом, але, ну, дуже крута штука.
Ми з Полтави самі ходимо на черлідінг, черлідінг Айс Черрі, наша команда, сама-сама славнозвісна на всю Полтаву. Ну, наші команди неймовірні, вони завжди найкращі, ми завжди перші місця. Це якщо було б друге, ми б вже подумали б, щось не то зробили. А так ми просто були на висоті і ми в захваті від того, що ми робимо. Отримали розряд, перший спортивний розряд, ось медалечка і саме посвідчення.
За словами організаторів, всі команди продемонстрували високу майстерність, а на всіх учасників чекала жорстка конкуренція.
Наш вид спорту дуже захопливий, дуже різнобарвний і дуже цікавий. Тобто в нас, крім того, що ми просто танцюємо з помпонами, як багато про це думають, у нас виховується командність, виховується сила духу спортсмена, дуже цікаво. І задіяні всі і види інших спортів. У нас і акробатика, і гімнастика, і танцювальні всі види спорту. Тобто у нас дуже цікаво.
Багато команд отримали нагороди різного гатунку, перше, друге, третє місце, тому е, діти задоволені, а це найголовніше.
За результатами чемпіонату було визначено переможців та проведено відбір на Кубок України з черлідингу. Змагання відбулися в залі, де організатори створили чудові умови для проведення такого масштабного заходу.
Все, що стосується дітей, і це треба підтримати, розвивати. І моя задача, і моя, скажімо так, мета – це зробити все, щоб діти відчували максимальну підтримку. І е, намагання зробити Полтаву не тільки духовною, а й спортивною столицею. Тому ми будемо підтримати всі різноманітні види спорту.
Попереду спортсменів чекає інтенсивна відповідальна підготовка до наступних змагань, що мають відбутися у листопаді в місті Лева.